Всім привіт! Сьогодні в нас двадцяте листопада. І в нас очередна наступна розпаковка, так як я отримала ще один подаруночок, за що велике дякую Грабчак Олені. Ми з нею давненько вже знайомі, обмінюємося саджанцями. Це дуже відповідальна людина. І я так зрозуміла, вона ще займається і ось такими хризантемками, які вона мені вислала в подаруночок. Так, це посилочка мені прийшла із міста Сміла. Зембла біла. Ось така, ось така хризантемка. Оранжева рання. Ось така. Звичайно, на слідуючий рік обов'язково подивимося. Коренева тут запакована просто суперова. Ну, взагалі ця людина дуже відповідально відноситься і до полуничних саджанців. Так. Ось такі маточні прекрасні кущики із дітками вже. Звичайно, я їх на вулицю не висадю, висадю в горщики, ну і навесні можна буде їх розчеренкувати. Не навесні, а коли в мене вже тут, можливо, буде топитися. Вістоза. Вістоза. Зараз подивимося, я не бачу квіточки. Головне, що тут все підписане, все класно. Теж ось такий гарний кущик. Бачите? З гарним коріннячком обов'язково висадю у горщики. Я взагалі кожного року заносю собі у розсадник, по, по одному кущу висаджую в горщики і заносю в теплицю, щоб вони там зимували, щоб я могла раніше почеренкувати собі хризантемки. Ну, звичайно, хризантемами я через полуницю не займаюся для продажу. Ну, але ще побачимо. Можливо, мене це теж захопить. Хоча в мене колекція вже теж не маленька хризантем, але я вирощую їх тільки для себе. Ну і інколи роздаю кому <laughs> хто хоче.
Так, далі йде біла Балтика молочна. Ось така. Ну, звичайно, тут вже її не подивишся. Ой, яке тут коріння класне. Я думаю, що це великі квіти. Ось дивіться, який корінь тут шикарнющий просто. Дякую велике, Оленка. Так. Так, долі, долі, долі. Мона Ліза лимонна. Ось така. Далі. Елеонора жовта. Ось така. І ще долі. Стреса. Пурпле. Ну, я таке й не вимовлю. Теж ось така. Звичайно, на слідуючий рік побачимо обов'язково. Тому що не знаю чому, але в мене й паличка приймається суха. <laughs> Так, це не бачу надпису. Не бачу надпису. Нема надпису. Ну, у нас же ж у кожного є невідомі полунички, невідомі квіти. Ось, ось така квіточка, ось така. І ще ось одно. Так, радість біла. Може, і тут десь унизу написано. Ні, немає. Ну, я так розумію, або е, Оленка, або ти забула. Я думаю, що вже ми можемо на ти говорити, тому що ми давно знайомі. <laughs> Або ось такі. Е, можливо, людина просто забула, підписала.
Оленка, якщо ти забула, будь ласка, напиши, що це за сорт. Ось такий, ось. Ну, а можливо, звичайно, невідома, тому що у нас в усіх є невідомі. Так, і радість біла. Радість біла. Ну, це, мабуть, високоросла. Ось така. І так, Оленка мені вислала. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять сортів хризантем. Дуже велике дякую, Оленка. Дуже гарний подарунок. І дуже неочікувано, що ти мені скільки вислала таких гарних саджанців. Ну, в мене тепер зато є робота. <laughs> Дякую велике. Ну і сьогодні, сьогодні я б хотіла відповісти на питання. От є люди, які, в яких невеличкі теплички, і там висаджують, ну, буквально все, так як і в мене було спочатку. Спочатку була малесенька тепличка, я там вирощувала все. І редиску, і е, розсаду, і огірок, і томат, і, і кілька перчинок, і полуницю туди впихала. І оце, оцей мій був розсадничок. От, оце воно, в мене саме перша теплиця, яка в мене була, от, оце ось, ось ця. Вона довжиною дев'ять метрів і шириною, шириною, здається, чи п'ять, чи чотири. Звичайно, це дуже маленька тепличка, але я в неї умудрялася впихнути дуже-дуже багато. Мені просто залишалася така стежинка невеличка, щоб я могла просто просунутися. Скрізь у мене були рослини, і навіть були підвішені рослини. І у мене були, чоловік мені був зробив такі із п'ятилітрових бутилок. Я повирізала дно, перевернула їх догори ногами, і так мені чоловік їх попідвісював на дві планочки, і я підвісювала і вирощувала там полуницю. Звичайно, вона в мене там дуже швидко пересихала. Це дуже незручно. Але все-таки можна було отримувати для внуків дуже рано полуничку, так як там ми і опалювали, опалення запускали трішки раніше. Звичайно, там були ранні у мене рослинки. Ну і потім вже я придумала ще один спосіб.
Звичайні ящики, звичайні ящики, ну, такі, як оце в мене ящики, але з високими бортиками. Ну, отакі тільки з високими бортиками. Я туди клала агроволокно під низ чорне і потім насипала ґрунт. Ґрунт я брала, так як я вже говорила, і з опаду листя старалася брати. Е, можна туди підмішати трішки перепрівшого навозу. Можливо, у когось є е, пролонговані добрива, але тоді я не використовувала ще ніяких ні добрив, нічого. І туди висаджувала по чотири, по п'ять полуничок. Полуницю, звичайно, треба висадити, можна навіть зараз. Ну, бажано, звичайно, із стаканів. Якщо ж ви викопуєте рослинку з ґрунту, то бажано із комом землі, щоб рослинка просто не відчувала пересадки. Ну, зараз вона трішки притупилася, в неї, в неї ріст, і рослинка так у полудрьомі, можна її перенести, і вона навіть не замітить, що ви її пересадили. Звичайно, якщо корінь довгий, то треба підрізати. Ну і можна висадити і, і стаканчики, і вона буде всю зиму доростати, тому що, ну, в цьому стаканчику е, тут е, обмежена ємність, і рослина, звичайно, далі ж не може йти, рости. Ну, а в ящику там оплітає повністю весь корінь. Якщо у вас є мікориза, можна додати мікоризу, можна додати гранул триходерми. І висаджуйте і ставте її прямо в таку неопалювальну теплицю. І хай вона до того, як ви вже почнете там топити, але або, звичайно, у теплиці стає тепло уже, ну, як у нас, десь може із січня вже бути тепло. Звичайно, вночі холодно, але ж полуниця не боїться прохолоди. Бояться е, квіточки, щоб не вимерзти, не, не вимерзли. У такій теплиці можна навіть її накривати, ну так як ми робимо у теплицях у своїх. Я у, з кінця, з середини січня ми чистимо полуницю, накриваємо агроволокном. Також можна і з цією полуничкою. Ну, в ящику, звичайно, можна навіть зробити імпровізований ще парничок, і буде у вас парничок у парничку.
І навіть можна поставити такий ящик на теплу грядку. Теплі грядки, я вже говорила, як робляться. Це викопується така траншея, накидається туди свіжий, свіжий, обов'язково свіжий гній, трамбується, заливається гарячою водою і накривається вже землею або плівкою, і зверху можете ставити ящик. І знизу буде гріть вночі, а, з, а вдень буде тепло і в теплички. І так ви зможете виростити ранню полуничку. Коли ж уже на вулиці стане тепло, то я вже таку полуничку починаю закаляти і виносити на вулицю. Особливо тоді, коли вона вже заквітне, то, звичайно, їй треба опилення. Треба, щоб були бджілки або хоча б вітер. Також дуже хорошо ставити вентилятор. Вентилятор буде ганяти повітря і опилювати нашу полуничку. Полуниця двопола, тому вона опиляється сама. Але ж для цього повинен бути вітер, так як ми димимо воздухом, повітрям або пилососом вуличним, або ж бензиновим оприскувачем. І так ми опиляємо полуничку, якщо нема можливості відкрити. Звичайно, таку полуничку можна і рано виставляти на вулицю, коли вже сонячні дні. І плюсова температура градусів п'ятнадцять, це взагалі дуже класно. На ніч, коли заморозки, я заносила її назад у тепличку. І так у мене виходило дуже рання полуничка для моїх внуків. Звичайно, це не для продажу, це просто, щоб отримати для внуків ранню полуничку. Можна такі ящики навіть підвісити на такі дроти, і щоб вони були в підвішеному стані, можна навіть з боків із північної сторони, щоб вона, ця полуничка не затіняла вам інші рослинки, то з північної сторони вішаєте, і вона не буде затіняти вам інші рослинки. А самі ці рослинки будуть прекрасно себе відчувати, тому що рослинки будуть в теплі і будуть радувати вас і ваших онуків гарним врожаєм. Такі ящики можна замінити ще рибними ящиками, пінопластовими. Де продається риба, там можна придбати такі ящики, які зроблені з пінопласту. Звичайно, дуже гарно, якби там не було мишей, тому що миші дуже люблять гризти такі пінопласт.
Тож зараз якраз час подбати про це, щоб у вас не було мишей у теплицях. Треба розкладати приманку, щоб вивести тих мишей. І у таких ящиках, хоч рибних, хоч отаких, в рибних, звичайно, чим, чим гарно, тому що е, там стінки теплі, тому що пінопласт завжди теплий. І рослинка не буде охолоджуватися. В таких ящиках можна вирощувати і розсаду, вона не встигатиме вихолоняти за ніч, закутувати, і так можна навіть без такого дуже сильного опалення вирощувати розсаду. Хто захоче, той придумає все, що завгодно. Просто треба включати свою фантазію і придумувати, не боятися експериментів, і все у вас обов'язково вийде. <laughs> В мене завжди стояло ящиків десять з такою полуницею, і мені вистачало для моїх внуків, навіть сусідським давала ягідку покуштувати, тому що все-таки перша полуничка завжди вона дуже бажана, і, і ця ягода, ну, я не знаю людей взагалі, які не люблять полуницю. Звичайно, є люди, які не можуть її споживати через алергію, але і тут є альтернатива, можна купити білу полуничку, але чомусь мені не зайшла полуничка біла. Е, ну, можливо, колись у мене з'явиться якийсь інший сорт з великоплідних, тому що я не люблю мілку ягоду. От, ну, не подобається мені мілка ягода, тому що її збирати ніхто не хоче. Все-таки, якщо ягода велика, то її набагато приємніше збирати і, от, і, і на базарі. І, звичайно, є люди, які люблять міленьку ягоду. Але є люди, які вибирають найбільшу ягоду. Ну, я теж ось йду по своїх плантаціях і не хочеться мені зірвати маленьку, мені хочеться велику зірвати, тому що, ну, вона красивіша, вона має вигляд товарний. І, звичайно, от, <laughs> я думаю, це, цю думку розділяють багато людей.
Тож, вирощуйте для своїх внуків, вирощуйте для себе і живіть сьогодні, тому що зараз у наш такий важкий час треба робити все, що вам хочеться зараз, тому що не знаю, чи наступить завтра, чи буде ще щось через рік, тому живемо сьогодні. Всім миру, добра, всього найкраще, і все буде Україна. Ще раз дуже велике дякую, Оленочко. Дуже. Я просто в захваті. <laughs> Ну, завжди, завжди, звичайно, приємно отримувати подарунки. Всім пока!